Друзі, я вас вітаю. Позаді, позаду мій будинок. І зараз я йду до закинутого ртутного родовища. Щоб бути точнішим, то це кар'єр, де добували кіновар. Кіновар – це е, такий метал, з нього потім добували ртуть. З допомогою там якогось нагрівання, хіміч, хімічного якогось процесу, потім добували з нього ртуть. Як я казав, добували ртуть тільки в двох місцях на цій землі і одне біля моєї хати. А зараз не треба путати, в Донецькій області добували не кіновар, а якийсь інший угольний, ртутний, тобто метал, тому що там є кілька тих різних е, металів, з якого добували ртуть. Навіть якщо не помиляюсь, е, з кам'яного вугілля теж може бути ртуть. Там якимось якось. Ось, до речі, ось там є шахта, яка веде на ту сторону гори. Тобто один кар'єр тут, з цього боку, інший на ту сторону гори. Тобто є сквозна шахта. Тобто тут колись була така величезна яма, її засипали трактором, тому що утворюються величезні-величезні провалля. Дійсно, настільки зараз я вам покажу провалля, які утворюються. І це утворюється не тільки тут. Е, весь Шаян, він просто, як сказати, пронизаний цими тунелями. От я от іду тропінкою, тут яма, тут яма, тут яма, всюди ями. І тому у нас, якщо ви бачили по садах, вроді йде рівно, а потім таке, як, знаєте, як е, висохше русло річки. Оце саме процес того, що там коли пролягала шахта, і воно потихеньку так провалюється. Ось, тут також провалюється шахта. Так, йдемо далі. Ось бачите, тропінка, ось дорожка, там яма і тут яма. Ось яма. Ну, здається, на відео не є така велика, але насправді, повірте мені, що яма просто огромна. Приблизно чотири метри, можливо, навіть п'ять. І там та більша. От дивіться, там яма, там от вверх. <clears throat> Це так просіло. Колись воно таке не було. Тобто, а, до речі, тут теж це залишилась найбільша яма. Просто жах. Там утворюється нова яма.
Ось там вже, бачите, там <laughs> вже перша пещера. Тут було більше пещер, але з часом вони засипаються. А ось та, що була сквозна пещера, її засипали навмисне, тому що людям було дуже цікаво, особливо взимку. Звідти з пещери дув дуже гарячий воздух, тому що з тої сторони у нас поле, і вітер <laughs> воздух проганяв сюди до нас. Ось, це утворилась там нова яма. Круто. Дуже гарно. Поклеймували нас дерева. Ох, ми трішки пройдемось, поки наші ноги дозволяють. От бачите, там торчить труба. Це е, поступав так воздух до шахти. <clears throat> Шахти, якщо чесно, е, в інтернеті, в гуглі, я не знайшов нічого про ці шахти, взагалі нічого. Ну, абсолютно ноль. Абсолютно. Тобто ніде в гуглі не сказано, що колись тут добували. Там просто вказано, що є кіноварське родовище і все. Так, тут біля штольні є так, такий стенд. Закинуті штольні. Геологічна пам'ятка місцевого значення. У п'ятдесятих роках минулого століття в цих місцях геологами, геологами було виявлено значні поклади кіновару. Це типовий мінерал при поверхневих вулканічних гідротермальних родовищ. Основний склад кіновару – це сульфід ртуті. Це фактично єдина руда. Тут не зрозуміло, чому не написали, це фактично єдина руда. Для отримання цього живого металу кіновар описаний ще в античний період першим істориком у світі Геродотом. З нього робили, да, червоні фарби. Вишківське кіноварове родовище є одним із декількох відомих у світі вулканічних гідротермальних родовищ, але тут не сказано, що добували тільки в двох місцях в світі. Тут пише, що є відомо про декілька, але не сказано, що добували тільки в двох місцях. Так, основні поклади – це гора Вергедь, ес ем те Вишкова. Вишкова – це сусіднє село. Ми входимо до його О Т Г та гора Шаян. Оце гора Шаян. В селі Шаян штольні є залишками гірничого промислового видобування кіновару у сімдесятих роках. Так, ось стенд. Ми йдемо сюди. Там пише, що заходити вниз не можна, тому що можливий обвал. Якщо б неможливо, не можна було б заходити, Знаєте, на відео масштаб не передати, наскільки насправді це велике. Якщо не можна було б заходити, то загородили б. А так нам все можна. Опа. Дуже скользко тут ці маленькі камінчики. Ось цей кар'єр. Раніше він був взагалі не такий, тому що ця яма теж засипалась, тобто там ще є один ряд шахт, там, бачите, де дерево, там ще шахта залишилась, і там була, там була, колись тут була, тут знизу ще була, але це все засипається. Жучка, йдемо мамка вниз. Так, друзі, я спустився. Ось. Да, колись воно було набагато краще. А, до речі, я зніму ще взимці, коли будуть люті морози, тому що зараз у нас засуха, а з тої верхньої, там, де дерево росте, з тої верхньої шахти завжди текла вода, мінеральна вода. Як тут кажуть, у нас буркут. А текла мінералка. От бачите, навіть там мох є. І при сильному морозі це такі, знаєте, величезні, гігантські брили, ну, сосульки, кажемо, да? Аж звідти до верха, аж сюди. Тобто тут висота приблизно дванадцять метрів. А так на відео і не скажеш, що дванадцять метрів. Можливо, знаєте, більше. О, до речі, там є такий валун. На чому він тримається взагалі непонятно. Сподіваємось, він не впаде. Так, зараз ми зайдемо. Далеко я заходити не буду, тому що я з собою не взяв ліхтарик. О, там кажан є. До речі, в цих шахтах проживають е, кажани. Е, як їх називають, чекайте, е, вечорниця звичайна. Вид кажанів, вечорниця звичайна. Можливо, ми навіть і побачимо. О, вологий сезон тут на стелі такі, знаєте, слизькі. В... Сосульки лише, <laughs> навпаки, як воно називається, не пам'ятаю, висять. От такі на шахти тут. Цю шахту довго не продовжували, тому що тут не було е, великих залежей кіноварів, тому шахту не продовжили. А деякі шахти простираються, ну, на кілометри, дійсно на кілометри. І вглиб шахти проходять. Ну, колись ми спускалися, ми були досить дурні, <laughs> якщо чесно, ми звідти потім ледве вилізли. Ми спускались на п'ять поверхів під землю. Друзі, там просто казка. Але прошу, якщо хтось і буде приходити, ніколи не спускайтесь. Де саме ми спускалися, я не скажу.
Бо там дійсно там дуже опасно, там, от бачите, там на стінці написано, покин, залишили добувати в сімдесятих роках. І ми по тих драбинах з сімдесятих років ми спускались. Бачите, відпадає. Ну, але скажу, це того було варто. <laughs> Таке побачити, це окислюється залізо. Тобто тут багато заліза. Ще тут дуже сильний запах сірки. Бачите, ось це. Це так йшла розплавлена порода. Колись. Колись, колись, колись. Багато мільйонів років назад. Чомусь у нас ще ніде не є написано, що наші гори є вулканічного походження. От нещодавно мене опа, зупиняли відпочиваючі, тому що кажуть, кого не питають, ніхто не знає, як утворились ці гори. Я пояснюю, гори наші утворені вулканічним походженням, тобто колись розплав, розплавлена порода піднімалась з-під землі наружу і тягла за собою дуже багато корисних мінералів, таких як оцей кіновар. Ще у нас ще є, ще є мінеральні води. В сусідньому селі Велятин є термальні води. Ну, ну навіть у нас, у нас, якщо пробурити скважину, наприклад, мого друга скважина сорок метрів, там вода гаряча. Тобто <laughs> може відкривати свої термальні води. Так, зараз я попробую знайти жилку кіноварю, бо жодної не бачу, якщо чесно. Взагалі. Опа. От. Там є пещера, але що вона вже засипалася. Хоча я туди, де полетів кажан. От туди на другий поверх я залазив. Там в Ютубі я знайшов відео, де <laughs> один чувак розказує, що він натаскав оті е, бревна, щоб вилізти на другий поверх. Но чувак немножко облапошився, скажімо так, тому що на відео видно, коли він заходив, от там, де я знімав, то бревна вже стояли. <laughs> Я йому в коментарі чесно написав, що бревна поклав не він, а я. Я своїм другом чотири роки назад я поклав ті бревна. Тут теж колись був проход, але він завалився. Дивіться, який це бабочка така. Цікава. О, павучок. Круто. Ну, павучка я трогати не буду, там ще павучок. Ось, сподіваємось, що кажан не спустився вниз, а залишився десь тут. Кажани оці не кусаються, вони дуже добрі.
Боже мой, знаєте, кров стане в жилах. <laughs> Жучка за мною не спускається, не хоче. А, дивіться, можливо, ви бачите, що от такі є дирки. В цих, е, ці дирки сверлили і туди закладали взривчатку. О, дивіться, оце. Сталактит. О, точно, сталактит. Кажана тут немає. Кажани тут зазвичай отак на стелі висять. От, коли ми спускались вниз на п'ятий поверх, навіть там були кажани. І знаєте, це ще не приділ. Це ще не приділ п'ятий поверх. Там є дуже-дуже багато поверхів. А я забув, мені треба знайти жилку кіноваря. Е, кіновар — це буде така полоска червоного кольору. До речі, тут туристи часто розкладають багаття. Хоча я б тут не сидів, якщо чесно. Ну, по-перше, дуже сильний запах сірки. По-друге, небезпечно. Як не як. Ось там, туди краще не спускатись, там просто жах. Але цікаво. Ай, блін. Щось я жодної жилки кіноваря не бачу взагалі. Дивіться, бачите, така полоска? Іде тут полоска. Полоска створилась тому, що йшла порода, розплавлена порода піднімалась, потім вона застигала, а через деякий час знову піднімалась. Тобто вона йде так пластами. Так, я тут. <laughs> Не знаю, куди йти, чи вниз. <laughs> До речі, вниз досить цікаво спуститись. І вверх. А, тут і доходить до третього поверху. Там дуже цікаво. Може, зараз я спробую не впасти. Опа. Шкода, що жучка зі мною не йде, жучка не, не вилізе ніяк. Ось, тут засипалось. Тут засипалось, хоча тут був проход, і тут оця балка стоїть, бачите? Тут було їх кілька штук, і вони так простилались. Тобто тут можна було спокійно ходити. А, ще, до речі, в цих шахтах проживають не тільки кажани, а ще й лисиці. Тобто треба бути досить обережним. Ніколи не знає, в якій шахті саме вона сидить. Ось ця ота, ота зараза, що після вчора мене курку стирила. Головне, так скоро біжить. Ой, ці шахти я практично не знаю наїзусть. О, дивіться, п'ятнишко кіноваря. Ось це червоне, це є той самий метал кіноваря. О, жилка! Дивіться. Це є кіновар. Правда, він тут дуже обвітрився.
Достати його практично невозможно. Треба довбити породу і доставати до більш твердих порід. Бо тут, тут він дуже... О, і тут жилка кіноваря, бачите? Червоне. Ось. Ну чого немає тут пише. Туди шахта йде далі. Там просто на відео не видно. От туди я залазив, там дуже цікаво. Там дуже опасно, а там цікаво, там цікаво, там опасно. Туди я з друзями заходив, просто сам я не буду заходити, чесно, сам боюсь. Сам наскільки, якщо чесно, страшно самому йти, що ви собі навіть не уявляєте. Ще в наушниках, то мені здається, що хтось підкрадається. Ще жучка десь пішла, а вона жучка моя. Жучка! <laughs> Не видно її, вона... Жучка! Ну, не видно, Бог з нею. Так, я вже звідси спустився. На той валун я ставати не буду, хоча того разу я на нього вставав, якщо чесно. Більше не хочу, там ноги настільки трясуться від страху. Блін, думаєш, боже, щоб не впав. Тож, йдемо ще до однієї печери. Там колись теж хотіли робити кар'єр. Може хтось осько. Але там були дуже слабенькі залежи кіноварі, тому там кар'єр не зробили. Опа. Тож, як я і казав, шахти простилаються під землею на багато-багато кілометрів. Чомусь теж карту в інтернеті шахт я не міг знайти. Та й взагалі будь-якої інформації е, в інтернеті про ці шахти взагалі немає. Там просто сказано, що є кіноварське родовище, все, більше нічого. А, ще що. Чому, чому ці шахти забросили? Забросили їх по тій причині, що тут знайшли, як я казав, мінеральну воду. І построїли були тут санаторій Шаян. Тобто санаторій Шаян, скажімо, зародив туристичний напрямок в нашому селі.
І потім постало питання, або санаторій приймає е, відвідувачів, да, і ще розвивається туристично, або і, і при цьому закривають шахти, або шахти працюють, а санаторій тоді без діла виходить. Ось. Краса. Отак ми йшли. Там, там, де світло, там і дім. А там, бачите, маленька дирочка. Насправді це не дирочка, це вход в величезну, дуже величезну шахту. Я туди, якщо чесно, жодного разу не спускався. Стрьомно. Да, жучка? Жучка моя молодець. <laughs> Знаєте, дуже багато людей, які тут подорожують, бояться, ой, який ти сморід, які подорожують, кажуть, бояться десь гуляти, тому що змії в лісі, в шахтах змії. Боже, я скільки живу, я в лісі бачив, може, одну змію, чесно. От в траві змії, да, в траві, да, змій багато, но не в лісі. В лісі прохолодно, сонця мало, в печерах взагалі сиро, мокро, холодно. А змії теплолюбиві тваринки. Як не як, попри те, що вони холоднокровні, але змії теплолюбиві. Тож тут їх немає. От тут трішечки подобували, подобували і нічого так і не знайшли. Ой, що там таке? Щось світиться. Навіть мені цікаво, що це таке. А, це капельки води. Мабуть, мінеральна вода просачується так. А, що я ще забув сказати. Е, перше щось заговорив за карту цих шахт. Отож, на, е, моя бабуся живе приблизно два кілометри від мене. І біля неї був е, вихід із шахти. Тобто, ну, його потім забетонували, засипали, щоб ніхто туди не йшов. Був буквально три метри від хати, розумієте, був вихід із шахти. Тут <laughs> жучка моя втекла. Поклали ось такі каміння. Гори туристи. Не знати навіщо. Там люди, каже, не сидіти.
Шкода, що нам не, не, не попався жоден кажан. У мене десь є фотографія на моїй сторінці в В К, де у мене на пальці е, кажан. Жодного кажана. Можливо, вони спустились трішечки ниже. Ось я не зрозумів, що шахта нижче стала. Можливо, просідає. Так, де ота шахта, де проходить насквозь гори, я показувати дійсно не буду. Тому що вона, вона, вона і так засипана, так, хворостом, да? Ну, тобто відкопати і в мене є бажання і та, та й пройтись на ту сторону, але я того робити не буду. А ще колись ми звідси виносили драбини, краники. Тут такі були товсті величезні краники. І багато було рейс. А що це за порошок такий? Фу, який вонячий, похоже на, на сірку. Отож, тут було дуже багато рейс від, від вагонеток. Мені розказував, ну, скажімо так, знайомий, йому зараз вже п'ятдесят, п'ятдесят з чимось років. Да? Він мені розказував, що е, коли вони були маленькі, якраз шахти в сімдесятих е, закрили, да? Він сказав, що шахти обгородили сіткою, тобто були охоронці, що сюди нікого не впускали, нікого. Але це все потім залишилось, знаєте, ну, хай ходять. Видно, так вони мотивувались. І тож він розказував, що вони приходили, і вони навіть були знайшли взривчатку. Прикиньте, у цих шахтах вони були знайшли, знайшли взривчатку. І вони її розірвали, вони її принесли додому і поклали воно там десь на подвір'я чи в сад, не знаю точно де, поклали е, на взривчатку великий валунок, камінь і підірвали. Як вони його підірвали, я не знаю. Ну, кажуть, камінь розлетівся вдріб'язки. Тож я вже йду додому, тут вже більше такого нічого цікавого нема показувати. Ой, до речі, це місце дуже е, приблизно в жовтні і в листопаді місяці дуже славиться опеньками і листовими або земляними, як ще кажуть, гливами. Хто не знає, глива це, е, скажімо, гриб, який дуже схожий на сироїжку, голубінку, чи як, не знаю, як кажуть, на сироїжку, да? Вона така голубого, сірого е, кольору, відтінка. Це настільки смачні гриби, що навіть білі гриби поступаються.
В смакових якостях отій маленькій гливі. Я гливи дуже сильно люблю, просто шаленію від них. Дуже смачні гриби, якщо чесно. Кожному з вас пропоную спробувати. А до речі, глив є два види. Зараз я розказую за земляну. Коли вони появляться, я, звичайно, покажу. Я теж тут буду ходити, збирати їх. А є ще, кажуть, у нас дерев'яні гливи. Вони ростуть на е, трухлявих деревах, гниющих деревах. Вони обладають вже не такими смаковими якостями, але чомусь більше ціняться. Не знаю чому, можливо, тому що вони досить рідкісні. Йдемо сюди. Тут мої сусіди і моя корівка. Ой боже, моя принцеса. Міця. Мені дозволили тут прив'язувати її. Да, ласточка мала. Джугі, джугі, джугі. <laughs> Так, що ще за шахти хочу сказати. Ой, колись пам'ятаю, це було мені, можливо, років тринадцять. Зразу за, на задньому подвір'ї мого будинку після дощу проміло ось таку величезну дирку. Там, ну, дійсно, дирка була дуже велика. Це провалилось, знаєте, як кажуть, карстова воронка. Але ні, це бабуся розказувала, що там колись пролягала під землею шахта. І вони навіть під... Тобто моя покійна мама теж, пам'ятаю, розказувала, що коли вона була маленька, вони там бігали. Тобто там була яблунька, і під яблунькою був вход. Тобто земля зсунулася і був вход в шахту, і вони там гуляли. Цікаво. Ну, ту яму ми засипали, забетонірували зверху бетоном. Можливо, і далі буде вимивати, не знаю. Отаке у нас. Ще в нас після сильних опадів, тобто коли, ну, дійсно дуже гарний дощ паде, у нас е, дуже сильний стоїть запах сірки, саме сірки, ви знаєте, аж вонить. Не знаю, чи це десь із землі, особливо на поривах вітра. Буває такий вітер подув, дійсно аж погано в голові.
Можливо, це саме шахт, тому що дійсно там, коли побуваєте, можливо, побуваєте в тих шахтах, там стоїть дуже великий сморід оцієї сірки. Зараз у нас засуш-, засушливий сезон, то зараз більш-менш нормально. А от коли волога велика, коли опади, от дійсно дуже-дуже чути. Треба сходити все-таки взимку, продати ті бурульки. Щось мені ті бурульки з голови просто не виходять. Шкода, що в мене тоді телефону не було, я ще був досить маленький. Треба сходити. Отож, на цьому я з вами прощаюся. Якщо комусь було цікаво, прошу покласти лайк. А ще якось хтось забажає е, прогулятись там, да? Бо я, ну, місцевість знаю на, на ура. І карту, ну, візуально складену карту цих шахт я теж дуже добре знаю. Якщо хтось хоче там прогулятись, якщо когось буде тут в Шегині буде хотіти, то я залюбки допоможу з цим. Прогуляємось, покажу краєвид, ставок, майже висохший ставок. <laughs> Хоча мій вже висох. Тож у нас тут дуже багато цікавого і можна сходити на гору. Тут є дуже легкий маршрут, там фактично на мото-, нам можна на моторці виїхати. І ще що у нас таке цікаве є. Є в нас, до речі, е- сливники, там дуже багато слив. Там зараз сезон починався на сливи, да? Там просто всяких сортів слив, які хочете. І це взагалі нічиє. Це просто як Совєтський Союз розпався, і отак вони закинуті. І там всякі сорти слив, всякі. Від червоних до синіх, і довгих, і круглих. Ну, а сорти прям чудо. Тож на цьому я з вами прощаюсь. Всім гарного дня.